Показник для меду, коли є гірчинка, але багатьом людям може не сподобатися.
Угу. Оцей дуже просто солодкий і солодкий.
Просто солодкий і, і нічого.
Ну і, і відчуття.
Тоді я йому ставлю два. Нема гірчинки, немає ніякого такого приємного смаку.
Угу, угу. А, я перший не скуштувала, я зараз, зараз візьму паличку, спробую.
Спробуйте. Такий ніжний, але коли доходить до горла, то він починає чуть-чуть терпнути в роті.
М. Угу. Е, о, тер, та, під, підтерпнута, дійсно.
Насправді, коли в меду щось є таке терпке, це дія ферменту лізоциму. Це корисний фермент, в науці його виділяють для складних операцій хірургічних лізоцим. Тому лізоцимом можна оздоровлюватися, лізоцимом можна кожного дня харчуватися, безпосередньо з меду його діставати для нашого організму.
Е, Пане Назарію, виникло питання у наших глядачів, буквально щойно мені передали режисери. Люди цікавляться, чи є хвойний мед, який нині масово продають у Карпатах. Е, Чи...
Дивіться, хвойний мед – це більш маркетинг, чим реальність, але є в соснових дерев така властивість, коли дуже жарка температура, вони виділяють таку солодку медвяну росу, бджоли її можуть збирати, і такий мед називається падевий. То е, може бути хвойний мед, але він не буде називатися хвойний, він буде падевий. А те, що продають колеги в Карпатах, то це чисто маркетинг. Вони роблять до меду, додають хвойні шишки, воно тоді хвойним екстрактом наповнюється. Ну, в будь-якому випадку це не фальсифікат, це корисно.